Історія написання цієї пісні навіть сьогодні відома дуже малій кількості людей. Більшість вважає, що вона була написана невідомим повстанцем в лавах УПА. Але це не так. І попри цікаві факти про цю пісню, які ви сьогодні дізнаєтесь, я б хотіла ще більше розповісти про її автора, який, на жаль, всі ці роки залишався в тіні цієї пісні. Мої вітання – це «Платівка меломана».
Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі. Хлопець із лісу веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі.
Автор пісні жартує, що в сьогоднішній час для багатьох він воскресне. Пісня «Хлопці з лісу» вважається народною і публікується без зазначення автора. А насправді текст і музику відомої повстанської пісні створив львівський письменник і журналіст Зеновій Филипчук. На те, що цю пісню вважають народною, автор тільки посміхається, бо каже, кожна народна пісня так чи інакше має автора. А йому більше приємно, що люди переспівують, хоч і не прославляючи автора.
Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі. Вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі.
Написав пісню «Хлопці з лісу» Зеновій Филипчук у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, у дуже непростий період свого життя. Вже тоді він журналіст, який відмовився від офіцерського звання, бо вважав, що тодішня влада не працює на благо народу, зазнавав переслідувань. Неодноразово йому погрожували, були проблеми із працевлаштуванням, але, зізнається, творчість його рятувала. Каже, пісня пишеться, коли не може жити. Створив рядки пісні «Хлопці з лісу» про славних повстанців, щоб залишити щось по собі. До речі, музику створював на власній гітарі, до якої замість однієї струни прилаштував звичайний дротик. Ось так народжувалась відома повстанська пісня. А присвятив її своєму сину, який до того ж сьогодні захищає Україну на фронті.
Зеновій Филипчук виступав зі своїми піснями в естрадному театрі «Не журись», а також співав на фестивалі «Червона рута». А одного разу награв мотиви своєї тоді ще маловідомої пісні «Хлопці із лісу» гурту «Львівські музики». Ті випросили її для свого репертуару. Якраз у тисяча дев'ятсот дев'яностому році гурт випускав альбом повстанських пісень, в якому п'ятнадцятою і останньою стала саме ця співанка. Але автора вони не вказали. Так, пісню «Хлопці із лісу» у тисяча дев'ятсот дев'яностому році у студії «Лева» було вперше записано на касету у виконанні гурту «Львівські музики».
Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі.
Пісню «Хлопці із лісу» можна знайти за ще однією назвою «Марш сотні левів». То якій же сотні вона присвячена? Насправді автор не створював другу назву. Її виголосила зі сцени співачка Софія Федина, яка теж згодом виконувала цю пісню і, ймовірно, теж вважаючи її народною. А йдеться не про назву бойової сотні, а про львівських левів, хлопців, які в лавах УПА захищали Україну. Тому первинна і єдиноправильна назва цієї пісні «Хлопці із лісу». До речі, Зеновій Филипчук неодноразово був присутній на концертах, де зі сцени виконували його пісню, називаючи її повстанською народною. Але автор жодного разу й не думав скаржитись, бо каже, він радів від того, що пісня живе.
Страшна нам ворога зрада, гей, озовися, батьку віка, хлопець із лісу гуляє нині свято.
Пісня «Хлопці із лісу» вважається повстанською, бо написана саме на мотиви української повстанської армії. І її ви точно знайдете серед переліку повстанських, але вже будете знати, хто є автором. А Зеновій Филипчук зараз у віці шістдесяти одного року, маючи в своєму доробку безліч широковідомих пісень, колядок, дитячих співанок, творів, продовжує писати. Слухаємо повстанську пісню «Хлопці із лісу» авторства Зеновія Филипчука у сучасному виконанні. Зустрінемось в наступній платівці меломана.
Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі. Хлопець із лісу веде свою кохану, хлопець із лісу місяць на плечі.
Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три,
ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Україна на землі. Гей, не страшні нам ворогові страти, гей, озовися, батьку у віках. Хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі. Гей, сотня лева піднімає чари, гей, сотня лева з чистої роси. Хлопець із лісу гуляє нині свято, на руках у хлопця вірний син. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі.